Виконуємо номер 1634 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 2,6 кг вишень та 4,5 кг яблук заплатили 110 гривень. Скільки коштує 1 кг вишень, якщо 1 кг яблук коштує 12,6 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо вартість 4,5 кг яблук. Для цього ціну яблук 12,6 помножимо на кількість на 4,5. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 3 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 1 – 6. 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 2 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 1 – 5. Виконуємо додавання. 0, 7, 6, 5. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 56,7 гривень. Вартість 4,5 кілограмів яблук. Тепер знайдемо вартість 2,6 кілограмів вишень. Для цього від вартості всієї покупки 110 гривень віднімемо вартість яблук 56,7. Допишемо 0, виконуємо віднімання. 10 відняти 7 буде 3, 9 відняти 6 буде 3 і 10 відняти 5 буде 5. Поставили кому під комами. Вийшло 53,3 гривень. Вартість 2,6 кілограмів вишень. А тепер знайдемо ціну вишень. Для цього вартість поділимо на кількість. 53,3 поділимо на 2,6.
Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас після коми в дільнику один знак, тому переносимо на один знак. 533 поділимо на 26. А тепер виконуємо ділення на натуральне число. Виконуємо ділення куточком. 53 поділити на 26 беремо по 2. 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. Виконуємо віднімання. 3 відняти 2 – 1, в остачі 1, зносимо 3. 13 менше, ніж 26, тому ми не можемо виконати ділення. Ставимо в частку 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 130 ділимо на 26, беремо по 5. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 3 – 13. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 20,5 гривень. Ціна 1 кілограму вишень. Записуємо відповідь. 20,5 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштує 1 кілограм вишень, якщо 1 кілограм яблук коштує 12,6 гривень, а за 2,6 кг вишень і 4,5 кг яблук заплатили 110 гривень. Номер 1634 виконано.